Наші центри надання адміністративних послуг відкриті до будь- для будь-якої категорії відвідувачів. І причому це заплановано було і реалізовано ще під час відкриття наших ЦНАПів в дві тисячі восьмому році. Тобто тоді, коли проводилась в приміщеннях реконструкція, вже тоді говорилось і враховувалась зручність для пересування по ЦНАПу особам і на кріслах колісних, і особам з порушенням зору, і іншим людям, які мають певні фізичні обмеження. Тому станом на сьогоднішній день всі наші чотири центри надання адміністративних послуг відкриті і доступні абсолютно для всіх категорій нашого міста.
Угу.
Так, звичайно, ми періодично проходимо навчання, ми проходимо психологічні тренінги, ми працюємо з психологами, тому що люди, які повертаються з війни, або члени родин загиблих хлопців і дівчат, або ветеранів, вони потребують особливого до себе ставлення, тому цьому приділяється значно багато уваги, і ми дякуємо нашому міському голові і нашим колегам з департаменту кадрової політики, які постійно організовують для нас такі тренінги, тому що вони надзвичайно потрібні, надзвичайно, надзвичайно потрібні, особливо працівникам, які безпосередньо працюють з цими відвідувачами.
Угу.